Фінансування соціальних проєктів бізнесом в європейських країнах – одна з необхідних умов для діяльності. Вона будується на трьох китах – здоров'я, екологія та діти. Українські ж компанії перейняли цей приклад не так давно. Серед лідерів розвитку благодійного напряму – вітчизняні банки.
Великий бізнес в Україні може бути соціально відповідальним. І хоча поки що системні приклади благодійних заходів є скоріше виключенням, загальна тенденція є досить оптимістичною. Минулого тижня можливість побувати у Києві отримали більше восьмисот дітей з різних куточків України. Історичний квест по найцікавіших місцях центру столиці, флешмоб на Хрещатику та футбольний матч за участю команди «Динамо Київ» стали незабутніми подарунками для маленьких школярів.
Я приїхав сюди, в Київ, перший раз. Саме більше мені тут запам'яталось вулиця Хрещатик, її старі та гарні будівлі.
Мені дуже сподобався флешмоб. Я з задоволенням чекаю футболу.
В Києві я вперше і сподіваюся, що я колись приїду. Дуже запам'яталося, що ми були на флешмобі, вивчила деякі нові рухи і зараз дуже очікую, коли ми підемо на футбол.
Організаторами масштабної соціальної акції стали Банк «Надра» та футбольний клуб «Динамо Київ». Цього року банк відзначає двадцятиріччя діяльності на ринку України. І щорічно десятки реалізованих благочинних проєктів вже стали звичними, кажуть його представники. Серед останніх освітніх та розвиваючих програм – заняття з розвитку фінансової грамотності, екскурсії до музеїв, масові походи дітей на футбол.
Мы здесь, в Киеве, собрали порядка восьмисот детей. Собрали их со всей Украины, показали им город. У нас была акция флешмоб, все дети были довольны, выступали, плясали. Вот. И э, э, им всем сейчас предстоит пойти на футбольный матч. На мой взгляд, для них это будет очень интересно. Мы порядка четырёх тысяч детей сводили на футбольные матчи уже.
Як запевнили представники банку «Надра», в найближчих планах продовження та реалізація нових спільних проєктів з «Динамо Київ». Самі ж динамівці завершили день перемогою. І, мабуть, однією з причин можна вважати підтримку глядачів, яка цього разу була особливо сильною та по-дитячому щирою.